Шановні друзі, всім доброго дня. Христос народився. Така гарна зима прийшла до нас. Я вивів коники трохи, щоб побрикали. І вони тут в сніг на снігу починають, вон тросточка. Вчора вони не гуляли, вчора я був на роботі, не було, ніхто їх не виводив. Сьогодні вирішив трохи, щоб вони в снігу покачались. Вони собі трохи брикають. Я вирішив познімати невеличке відео. Погода така гарна, воно обіцяють снігопади і сьогодні, і завтра. Сьогодні цілий день і завтра в ніч. Ну, побачимо, як буде. Морозу нема, зараз нуль градусів. Але така досить гарна для них погода, хай собі побрикають. Це наша тросточка, Новоолександрійка з документами з Дібрівського кінного заводу. Мама тої нашої хмари, ну то я говорю, хто не знає, хто може буде дивитися перший раз. А то хмара, їй два роки і чотири з половиною місяці. Тато в неї першерон, Барі. Отакі в неї. Іди трохи, вйо, хмара. Вйо! Вйо! А. Така вона собі. Коні нічого не роблять, енергії в них дуже багато. А так трохи. А їдять. Овес я даю кожен день. Небагато, але даю. Йо! О, така махіна. Хмара. Ну чого ви хуркаєте? Хуркають як. Вйо, Хмара, вйо! Ну! Вйо! Не знають, що робити. Вйо, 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 вйо! О! Ну, ну, а ти чого, старушка? Ну давай, давай, брикай, бо довго не будеш. Зараз я заберу. Добре, дякую всім за увагу. Відео невеличке, бо особливо нема що знімати. Вйо, Хмара, вйо! Вйо, мала, вйо! Є! Вйо! Не хоче, коняка тяжка, вона не дуже любить брикати без причини. Отак трохи, бо вже енергії набрала. Але так чого-небудь вона не буде дуріти.
Всім дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні! Всього доброго.